У Любешівському коледжі обвалилася несуча стіна навчального корпусу. Аудиторії, конференц-зал під завалами. В будь-яку хвилину може впасти дах. Про причини та наслідки надзвичайної події далі.
Наполохані мешканці селища Любешів сьогодні від ранку ходять до навчального корпусу місцевого коледжу як на екскурсію. Новина про те, що обвалилася несуча стіна, облетіла не тільки містечко, а й усю Волинь. І неабияк наполохала місцевих.
Ми чули тільки грохот.
Думали, що то, е, е, що то е, хтось щебенку сипав.
Як я вийшла із під'їзду, то я й закрила і двері. Бо такий пил був, що не видно було й дерев.
Надзвичайна подія трапилась о пів на сьому вечора вівторка. На щастя, у працівників коледжу робочий день завершився, тож у приміщенні нікого не було. Відтак, на щастя, але жертв немає.
Не можу я описати це між небом і землею знаходження. Ну, це шок, це шок. Це слава Богу, що, що Господь милував, що не було жертв.
На місце події одразу прибули надзвичайники та поліція, обгородили територію. Нікого з людей туди не підпускають. Припускають, що дах будівлі може обвалитися у будь-який момент.
Поки працює комісія і ще є загроза, знову ж таки, можливих обвалів, то поліція буде присутня, ми будемо забезпечувати правопорядок та обмежувати рух транспортних засобів, також не допускати громадян, дітей.
Між тим, через обвал будівлі довелося відімкнути воду у гуртожитку поблизу, де поки мешкають поліціянти з іншої області. З початку навчального року і студенти, та у найближчому до коледжу житловому будинку. Води нема, позаяк водопровід один і завалений в іншому випадку затоплюватиме. Місцевим на час доведеться змиритися із незручностями. Що саме не можна зробити?
Будемо якось справлятися. Постирати не можна, в мене маленька дитина. І вмитись не можна, і їсти зробити. Ну, все, від води дуже багато всього.
Як розповідають працівники школи, швидше за все причина обвалу – те, що підприємець на першому поверсі будівлі вирішив розширити вікна і так розширив, що зачепив несучу стіну. Стіна не витримала і завалилася. Правоохоронці вже відкрили кримінал.
Наразі по факту обвалу порушено кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сімдесят п'ятої, простіше кажучи, з приводу порушень правил при проведенні монтажних робіт в приміщенні, тобто поліція проводить досудове розслідування.
Поки збитків не оцінили, де студенти навчатимуться з першого вересня – теж питання. Директорка досі шокована, каже, писатиме звернення разом з районним відділом освіти. Сподівається на поміч із Луцька від технічного університету.
Будемо визначати, як буде розпочинатися, чи він розпочнеться пізніше, чи придатне приміщення взагалі до навчання, і як буде проводитись реконструкція, ремонт і так далі. Це все в процесі будуть висновки, на основі цих висновків будемо приймати рішення.
Від свого помічника Сергія Неймарка про надзвичайну подію дізналася і народний депутат України Ірина Констанкевич. Каже, всілякими силами допомагатиме закладу знову стати на ноги. Каже, уже підготувала депутатське звернення.
Я, як народний депутат, хочу сказати, що я е, своєю чергою підготую депутатський е, запит з проханням е, Знайти можливість переадресації коштів, тому що вони не передбачені на це, знайти можливість винайти кошти на ремонтні роботи, відбудовувальні роботи і паралельно організувати навчальний процес для тих, хто має прийти з першого вересня і сісти в студентські аудиторії.
Зараз першочерговим завданням є розібрати дах та провести перевірку навчального корпусу, аби впевнитись, що будівля не валитиметься і далі. А поки студенти та викладачі сподіваються, що будуть мати де розпочати новий навчальний рік. Наталка Климко, В'ячеслав Марушко для новин на часі.